Друзі, прямуємо до секонд-хендів. Давненько там не були з вами. Подивимось, можливо, щось новеньке там з'явилось класне. Я у своїй нереальній футболці Руся від Джул, у штанах від America Today та у кедах Reebok. Поїхали! Ну що, не думала, що колись це скажу у Бельгії, але погода божественна. Що ми будемо шукати? Я, можливо, хотіла б якусь спідницю міді або навіть максі. Ну і подивимось сорочки на осінь. Взагалі, я вже, знаєте, не буду робити ніяких запитів, бо насправді жодні з моїх надій не справдились, мені здається. Майже вже доробили наш парк. Бачите, яка зараз краса.
Ah. Mm. She offered me some lace and she told me it would take me places. Now I can feel my face and I'm pretty sure she left some traces. Some good, some bad, doesn't matter if it feels amazing. Grab me by the waist, now she wanna tell me something crazy.
А ось і сорочки беру приміряти ось таку байку. Так, ну у Бельгії літо до двадцять першого вересня, у нас зараз тут типу двадцять шість десь градусів, а вже фліски, вся тепла штука є. Оцей кардиган мені подобається, але він ну дуже важкий вже. Цей також дуже класний, але в ньому є дірки. Так, мені дуже подобається рожевий разом з таким зеленим. І шістнадцять євро, здається, сімнадцять коштує. Дуже Tyler the Creator vibe. Скажете про ось такі штанці. Дуже багато спідниць з таким мінімалістичним принтом, змія, там леопард. Якщо ви лякаєтесь якось такі там носити верхи біля обличчя, щоб був принт, то купіть собі спідницю або штани, або аксесуари. Ось такий величезний шкіряний рюкзак з дуже м'якої шкіри, двадцять п'ять євро всього коштує. Ну, люкс, реально. Ось також красива форма і колір красивий, ну, трошки не передає камера вірно, але вона вже така тю-тю. Біркін вайб відчуваєте? Я також. Ой, ну тут для свят, знаєте, все, що хочеш є. Таке, і таке, і сяке. Що маємо з вами на примірку? Ось такий піджак за двадцять три євро. Кольори просто нереальні. Чи потрібен мені ще один піджак? Ні. Чи хочу його приміряти? Точно, да. Також з чоловічого відділу байкова сорочка за п'ятнадцять євро. І ось така сіра спідниця за п'ятнадцять євро. Мені здається, що навіть прикольно буде її спробувати вдягнути на мої штани, бо вони супер схожі за кольором. Зараз спробуємо з вами. Вийшло ось так. Ну, я не знаю, чи мені подобається, не можу зрозуміти поки. Здається, що більше воно на якийсь такий, знаєте, фартук офіціанта схоже мені, ніж на спідницю. Не беремо.
А ось сорочка вже реально топ. По-перше, нетривіальне таке поєднання кольорів для байкової сорочки. По-друге, вона об'ємна, я зможу її носити ось як зараз, як другий шар. Ну і по-третє, це супер універсальна річ, яку ти натягнув швиденько і пішов. А ми усі це любимо. Ми комфорт обожнюємо. Є ось такий шарф, прикольний аксесуар, щоб носити його наверх пальто, але мені не дуже личить кольори. Там тільки що одна літня жіночка відхватила такі козаки, які б я з задоволенням собі взяла. Ну, має, має смак. Ну що, йдемо вже в другий Think Twice у такій шикарній локації. О, вже відкрили вони кав'ярню, зараз подивимось. Класні меблі, до речі.
Four days, four nights, I'm losing track of time and I wonder who am I. Four eyes, yours, mine, and I wonder who you might be till you open up your mouth and say, no curves, no nothing. What you see when you look at
Ще одна сіра спідниця прикольна, здається, ніби з тієї ж самої тканини. Може, то одна і та сама була колекція за дев'ятнадцять євро. Поки не хочу щось приміряти, підемо далі з вами. Ну, дуже вже такі двотисячні, чи, мабуть, може вже навіть десять. Ось такі дублянки, будь ласочка. Прикол. Скільки коштують? двадцять дев'ять євро. Ну, шикарно. Дивіться, яка маленька лялечка. Тут вишивка, ось тут такі гудзики. сімнадцять євро коштує. Просто не дуже в моєму стилі. Така вона занадто дівоча. Дуже гарна сукня. Така у стилі шістдесятих. Вона, мабуть, міні. Але оця тканина, вона синтетична і буде парити жорстко. Але виглядає дуже класно. Геометричний цей принт мені подобається, класний. Чомусь нагадує рушники такі ще, знаєте, з Укрзалізниці. Боже, просто подивіться. Ну, пакоробан, на який ви заслужили. Кольчуга. Вона ще й максі. Боже, ну треба міряти, мені здається. Так, ну, мабуть, спочатку перед тим навіть як приміряти, треба її вигляд подивитись, бо якщо там вже зачіпок купа, то не будемо. Мені здається, вона буде супер. Ні, вона, здається, мені, по-перше, велика, по-друге, не дуже приємна до тіла, і по-третє, є там дірочка невеличка знизу. Колір так щось не пасує мені.
Я ж її зможу по-різному вдягати, я вам покажу на стилізаціях. І бачите, як вона в Русі виглядає. Ну просто на Оскар хіба йти. Ну що, святкуємо придбання вечірньої сукні кольчуги за двадцять три євро. До речі, кава смачна, а в Антверпені її ще треба пошукати. Дивіться, окрім кав'ярні, тут ще й така тераса виявилась. Це все я ще в секонді. Оце я розумію підхід.
Ну що, на цей раз у секондах я придбала дві речі. Одну супербазову, одну дуже дивну. І нашу дивну річ ми залишимо на потім, нехай це буде родзинка нашої примірки, а почнемо з цього луку. Я вам, мабуть, вже казала, що бельгійці мало дуже носять спортивного одягу, тут спортивний одяг, він для спорту. Але є ж варіанти стилізації спортивного одягу до більш такого стрітового направлення, тож саме такий ми і бачимо. Це моя байкова сорочка. Чому я її придбала? Я вже кілька сезонів шукала собі подібну, але ви знаєте, вони ж зазвичай такі суперстандартні, або червоно-чорна, або біло-синя, і мені щось жодна з них не подобалась, їх на секонді завжди багато, бо це дуже така типова річ з американських аутфітів, вона навіть називається так, Lumberjack shirt, тобто сорочка лісоруба. Не могла я знайти ідеально для себе, вони були дуже старі, якісь вже, знаєте, такого вигляду, що їх треба було б викинути. А ось у чоловічому відділі Think Twice я знайшла ось цю. Мені подобається, що тут ніби таке як плетіння, бачите? Коштувала вона мені п'ятнадцять євро. Так, це немало, особливо якщо переводити у гривні, але ви розумієте, що я зараз у Бельгії, тут п'ятнадцять євро – це небагато. І у мас-маркеті така сорочка, мабуть, коштувала б десь тридцять євро і була б гіршої якості, я в цьому впевнена. Я планую цю сорочку носити, я думаю, лише як другий шар, як зараз я вам показую. Тож, в мене тут широкі такі спортивні брюки від одного з моїх улюблених українських брендів саме спортивного одягу, Рікі Хайп він називається. І, як мені здається, вони одні з перших стали робити саме такі дуже широкі спортивні штани, бо зазвичай всі роблять ті флісові костюми, знаєте, з джогерами, а мені не дуже подобаються джогери взагалі як ідея. Я впевнена, що для спорту це ясно, що зручніше, ніж такі широкі штани, але для життя, не знаю, не подобаються мені джогери, усі ці стилізації, сірі джогери і оверсайз піджак, то зовсім не моє. Тому, коли я побачила, що є ось такі штани, в мене також є худі від цього комплекту, ви побачите його в іншому луці, то я не могла його не придбати. До того ж, це мій один з улюблених кольорів, ви знаєте, я обожнюю усі відтінки сірого, а ось такий графітовий, мабуть, навіть мій улюблений.
В нас кросівки Yeezy, в нас тут така майка-боксерка від також українського бренду, який зараз Отаже, я не впевнена, що я правильно його вимовляю. Байкова сорочка з секонду і сумка-бананка така шкіряна, також від українського бренду. Я знаю дизайнерку, яка створює ці сумки, вони супер, називаються Бретон, є у різних варіаціях, їх можна носити на плечі, можна носити як поясну сумку. Річ дуже класна, дуже універсальна, також такого незвичайного відтінку, щось типу какао, або, знаєте, якби до какао додали якоїсь брудної водички після того, як помили підлогу. Це Катя і її пояснення відтінків. Ще один лук з нашою картатою сорочкою. Цією річчю в нас не буде таких вау-стилізацій, що ви там з глузду з'їдете, а так можна було. Бо ця річ досить утилітарна і мені не захотілося якось її ускладнювати. Єдине, що я думаю, що класно було б ще, якби в мене була якась спідниця максі дуже довга, такий був би більш трендовий варіант, і якби вона була або трапецією, або такою, знаєте, навіть трошки як у русалки хвіст. Було б цікаво, якби вона особливо була б з щільного матеріалу. Я схожу приміряла, пам'ятаєте, Think Twice. Що ми маємо? Джинсові бермуди – це Reserved, біла футболка – це Uniqlo, вона дуже така щільна, мені подобається, вона класно, тому тримає форму, вона не просвічується. Наша картата сорочка, а ну і наші кросівки рожеві – це Raf Simons. Класний лук для прогулянки, а якщо вам під час цієї прогулянки стане заспекотно, то завжди сорочку можна прикольно пов'язати на поясі. Якось так. І тоді наша сорочка, вона вже стає, знаєте, таким ніби аксесуаром. Я знаю, що багато людей просто носять одразу отак сорочку, і це в нас ніби вже, знаєте, шорти і спідниця, кілт майже. І наша родзинка, сукня, така кольчуга ніби. Вже кілька сезонів є мода на такі, ніби, знаєте, лицарські обладунки. І в цій стилістиці і моя така кольчуга. Я думала спочатку не показувати вам цю сукню просто так, без якоїсь там цікавої стилізації, без другої речі. Але коли я додала до просто сукні вже аксесуари, мені почало подобатись і так. Я зараз на такій стадії, знаєте, пов'язаній з жіночою природою, що я маю трошки там набряки в певних зонах, тому мені, мабуть, не так подобалось. Але зараз, коли вже є аксесуари, мені супер ок. Тож, ця сукня коштувала мені двадцять три євро. Так, це також не дуже мало, але давайте розуміти, що це повноцінна річ, це реально вечірня сукня. І хоча, знаєте, в мене тут нема насправді приводу, щоб вдягати вечірню сукню, не запрошують мене, знаєте, на якісь церемонії, червоні доріжки, на якісь нагородження, але я вважаю, що таку сукню можна легко носити і не тільки на свята.
Чому я її придбала? Ну, по-перше, я вже сказала, що це така ніби кольчуга, мені дуже подобається. І прикольно, що тут є і срібляста, і золотиста нитка, тому і золота фурнітура тут супер органічно, але я зовсім не проти, навіть супер за, коли міксують різні метали, там срібло, золото. По-друге, мені дуже подобається, що вона лаконічна, тому що її тканина вже сама по собі така яскрава, акцентна і немає жодної потреби, що, знаєте, робити там купу якихось деталей. По-третє, саме спідниця, ви бачите, як вона рухається, вона скроєна по косі, тому в неї є ось така пластичність. І у русі виглядає супер. Ну і знаєте, в нас такий лук з вами вийшов, ну трошки Zero, трошки Old Celine, сукня. Моя сумочка з Шота Шота вінтажна, мої балетки від Хвої. Мені подобається саме лаконічне взуття тут. Також в мене тут чокер, я знайшла той український бренд, я, до речі, усі бренди підпишу і вони будуть в описі до відео. Це бренд Пташка. Я показувала вам цей чокер у минулому моєму відео. Якщо ви його не бачили, подивіться обов'язково, воно про осінній гардероб. І також такі ж з перлами сережки від Пташка. У цій сукні ну просто необхідно танцювати. Так, ну що, тепер йдемо з вами в стилістичний відрив. Я вирішила цю сукню перетворити вже на спідницю і додала худі. Це худі від того костюму Рікі Хайп бренд. В нас тут конверси. Мені подобається, що вони не ідеально там біло-червоні, вони вже побачили це життя. Також у нас прикраса від Аркуля, сережки, я не пам'ятаю бренд, це був подарунок, побачите в описі, якщо вам буде цікаво. Як ви бачите, я це худі підкатала трохи, тому що мені хотілося, щоб воно було таке кроп, щоб трошки був краще силует, а не просто такий квадратний. Тому якби в мене була коротка якась худі, я би, мабуть, додала краще його. Чому я прикрасу вдягла саме так під капюшон? Тому що можу собі дозволити. Нагадую вам, що все, що стосується стилю, шмоту і взагалі ваших образів, це все експерименти. Ви можете вдягати, що ви і як хочете. Ось я захотіла так, і я не думаю про те, ой, а хто там що скаже. І ви не думайте. Це вже така гранж естетика, яка мені дуже подобається, як мені здається, дуже для мене органічна. Такий дивний може здатися мікс. Знизу в нас такі поношені конверси, потім ніби вечірня спідниця, а тут бац! І такий спортивний одяг, худі, але зверху знову в нас бриліанти, хоча це не бриліанти, ясно що, але в нас тут блискітки, в нас прикраси, і все це якось прикольно поєднується, і мені здається, що такий образ буде привертати увагу, тому що його цікаво розглядати.
Давайте покажу вам також варіант, якби я не робила це худі кроп, а залишила так, як було. В цьому також щось є. Мабуть, я просто не доволі впевнена у своїй фігурі, але разом ось так. Я думаю, що якби це худі було довше ще там на чотири пальці, і воно прикривало оцю мою найширшу лінію, було б краще. Ще один лук, де наша вечірня сукня стала спідницею. Це такий роковий варіант, наша футболка мерч Металіка, прикраса знову таки Аркуля, наша велика сумка кос і наші дідові сандалі або fisherman sandal, тобто сандалі рибака, як їх називають, або може, якщо у вас дід рибак, то це сандалі діда рибака. Це дуже сучасний силует. Якщо ви пам'ятаєте, раніше ми усі намагались якомога довше зробити собі ноги, саме тому ми купували джинси з такою високою талією, заправляли туди наш верх, там надягали ще підбори, і ті ноги нам здавали вже якісь безмежні. Зараз трошки змінилась мода щодо пропорцій, і ось такий варіант, де в нас вже тулуб ніби довший, такі м'які тканини, максі довжина, це вже більш така трендова штука, але вона мені подобається, навіть якщо вона б не була трендовою. Мені подобається, як поєднуються ці матеріали, бо і футболка, і сукня, вони такі м'які, розслаблені. Ця сумка в нас також дуже розслаблена, тому що вона м'якої форми, а сандалі додають такої роковості ще більше, якоїсь гранжевості, як і наші прикраси. Ніби діамантові сережки я вирішила залишити, щоб додати такої трошки, знаєте, розкоші до гранжу. І якщо вам здається, що силует якийсь не дуже такий жіночний, бо немає талії і так далі, то ми знову ж можемо зробити той трюк, що ми робили з худі, взяти резинку, зав'язати до тієї висоти, де вам хотілося, щоб, щоб закінчувалась футболка, і заправити. І ось вже в нас ніби кроп-топ. Мені просто не подобається, що принт так псується, його не повністю видно, але все одно пропорції змінились, це, можливо, вам буде більш до вподоби. І знаєте, що дивно, якщо ви дивились мої минулі відео, то знаєте, що я майже до всього люблю вдягнути мартінси. А тут я їх приміряла до кількох вже варіантів з цією сукнею, і жоден мені не сподобався. Це мене дуже здивувало, але приємно, може, я буду носити тоді не тільки мартінси. І наш з вами останній лук. Я хочу вам сказати, що я сама щось так надихнулась цією приміркою. Я навіть коли купувала цю сукню, вона ясно, що мені подобалась, тому я її взяла, але я не розуміла її потенціал. Зараз я бачу, що це просто крутезна універсальна річ. Так-так, лицарські обладунки виявились доволі універсальною річчю. На цей раз мені у цьому всьому є такий вайб, мабуть, двотисячних, знаєте, усі жінки-відьми, щось таке. Це лонгслів, який я придбала, уявіть собі, на AliExpress. Ви, мабуть, вже бачили, що кілька сезонів Були модні такі прозорі лонгсліви, кофтинки, які дуже такі по тілу. І вони були у багатьох брендів. Я маю таку від Зари, також маю такий гольф напівпрозорий чорний від Zara. Я не пам'ятаю, скільки вони коштували, ну, мабуть, там двадцять-тридцять євро. В Arket, Кос також є такі лонгсліви, але там вони з кашеміром і вони вже коштують, ну, там, типу шістдесят. А це я побачила однієї блогерки на Ютубі. І що я вам хочу сказати, вони реально супер, мені дуже подобається. Ну, по-перше, не можна не помітити ці рукави, супер довгі, такий п'єро трошки. Виглядають класно, дуже пластична тканина, дуже приємна до тіла. В неї така прозорість є, але вона якась така, знаєте, не вульгарна. Мені також подобається дуже цей виріз човником, він відкриває ключиці, це завжди виглядає дуже елегантно, жіночно, тому я думаю, що я буду його носити прям часто. Я взяла також червоний, але може в якихось наступних примірках я вам його покажу. Тож в нас тут ремінь, це Topshop. Чому я вдягла ремінь? Мені захотілося змінити трошки пропорції. Ця сукня ще досить важка, тому її, знаєте, так тягне донизу, вона не зовсім по тілу сидить. А коли я вдягла на талії ремінь і трошки сюди виправила сукню, то змінились пропорції. У нас тут ботильйони від And Other Stories, сумка від Кос, а також прикраси від Джул і Маргарити Мурадової. І, здається, на цьому все. Я сподіваюся, що я вас надихнула, можливо, передивитись свої старі речі, якось їх застилізувати по-новому. Сподіваюсь, що вам було цікаво, весело. По-перше, прошу вас, напишіть мені: Катя, ти не з'їхала з глузду, вдягнути вечірню сукню і худі – це класний варіант. Поставте мені лайк, підпишіться, якщо ви ще цього не зробили. А також напишіть, будь ласка, чи сподобались вам речі, які я придбала, чи небагато я за них заплатила, а також напишіть, який лук вам сподобався найбільше. Ну що, до зустрічі, tot ziens і бережіть себе. У нас, до речі, зараз тридцять градусів, а я стою у шкіряних ботильйонах, у лонгсліві, у сукні з підкладом. Я сподіваюсь, що ви це оціните.